Яскравий приклад, як тварини вдають із себе мертвого. А цей вужик цілком живий і повністю здоровий. Він не зміг від мене втекти, тому почав вдавати себе мертвого. Я його відніс від дороги на обабіч, на обочину, <laughs> щоб він і справді не став мертвим. Якщо його зараз перестати чіпати, він спостерігає за всім, що відбувається. Як тільки я відійду, він одразу втече. Ось сюди його положимо, щоб ніхто не наїхав. Він зараз відійде.